У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? А той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та й отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? От що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.